Судом продовжується розгляд справи 308 3046 16 К у кримінальному провадженні 1 КС 308. Прокурор, слухаємо вас, оскільки у минулому судовому засіданні приймав участь прокурор Дідик.
На рахунок.
Ви процесуальний прокурор, не процесуальний, чи внесені до групи прокурорів?
Заява? Так, процесуальний. В групі прокурорів процесуальний прокурор.
Зрозуміло. Дякую. Сідайте, будь ласка, судом.
А документ не представлять? Документ не представите, що ви процесуальні?
У нас, секунду.
Що відбувається?
У нас, наскільки я зрозумів, у нас є заява про невнесення в ЄРДР.
У даному випадку скарга на невнесення.
Невнесення в ЄРДР.
Ще відсутнє таке поняття.
Тут іще відсутнє провадження.
А, звісно, звісно, вибачаюсь. А чому тоді з'ясовувати?
Відсутнє таке поняття
А чому тоді з'ясовувати?
для встановлення особи прокурора. Чого?
Ні, ваша честь, ви кажете, що ви процесуальний чи ні? Де процесуальний, якщо не внесено в ЄРДР? Про що мова була? Про 672 провадження?
Так.
До чого воно тут зараз? Якщо це не внесення в ЄРДР?
Ні до чого тут провадження. Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, 17.04.14 року я подала перше повідомлення про злочин про підробку посадовими особами Чопської міської ради муніципальної газети, яка випускається за податки платників, за кошти платників податків і мене в тому числі. Ось я вам представляю, ваша честь, ці образці зірці цих газет, справжню газету і газету підроблену. Справжня газета виглядає ось так, на такій папері. І ось така газета підроблена на одному лісточку, де, ваша честь, публікувались декларації посадових осіб. Саме про цю підробку йде мова. Однак відомості про цей злочин не були внесені в ЄРДР. Тоді я повторно дала заяву 07.05.14 через місяць про той ж самий злочин, де подробно, детально в двох своїх повідомленнях про злочин я описала, як це робилось, і вказала особу, яка це робила, цю підробку. Однак отримала відповідь, що розгляд складу злочину, про який я повідомляю, відбувається у рамках раніше відкритого кримінального провадження за номером останньої цифри 672 від 28.05.14. Таким чином, в справі, в кримінальному провадженні стосовно підробки рішень сесій та виконкомів розглядалась, як мені постійно, систематично повідомляли обласний прокурор Янко, міжрайонний районний прокурор Андрішин, повідомляли у своїх листах та чисельних повідомленнях письмових, що злочин, який вчинили щодо підробці газет, розглядається в рамках кримінального провадження 672. Мене навіть допитували з того приводу в рамках кримінального провадження 672. Але Під час, коли кримінальне провадження 672 закрили, і я оскаржувала в суді постанову про закриття цієї справи, чи я зараз можу путати, можливо, постанову про відмову визнанні потерпілої. Я постійно ходжу в суди, могла перепутати. Але в суді ми зустрілися під час засідання у судді Сарай з прокурором Вовканичем, де він сказав, що повідомлення про злочин по газеті взагалі не розглядалось. І це не є предметом дослідження в рамках кримінального провадження 672, що грубо суперечило законодавству, що суперечило всім наявним листам, де мене повідомляли і заспокоювали, що ви будьте спокійні, ми розслідуємо цей злочин. Але прокурор Вовканич повідомив, що злочин не розслідується. Під час засідання під запис, ваша честь, я зробила заяву, що найближчим часом я зроблю повідомлення про злочин втретє, і зобов'яжу вас внести його в ЄРДР і розглядати окремо, раз ви неспроможні розглядати його в рамках того кримінального провадження, про яке мені повідомляли постійно, як виявляється, водили в оману і брехали. Тоді я пішла і подала через почту повідомлення про злочин. Чому я назвала його повторно? Тому що це вже третє по рахунку повідомлення. Склад цього злочину чітко мною було вписаний, вони його знають, процесуальний керівник знає про цей злочин. В матеріалах кримінального провадження 672 знаходяться всі ці взірці газет, і підроблених, і справжніх. Всі вони там є, вони їх запросили з Чопської міської ради, вони в матеріалах провадження є. А відтак, це вказувало все на те, що в рамках кримінального провадження по підробці рішень сесії досліджується це питання. І тут під час засідання з'ясовується, що не досліджується. Тому у мене, щоб захистити якось свої права і зобов'язати органи досудового розслідування все-таки розслідувати, а не прикривати такі злочини. Ось такі злочини вопіющі, коли підробляють газету муніципальну, ви такого чуда не чули в державі. Це ніби підробляли би в Києві газету «Урядовий кур'єр», розумієте? Це газета муніципальна, де пишуть регуляторні акти, де повідомляють про підвищення тарифів, де пишуть, друкують декларації посадових осіб. В житті ніколи ніхто не бачив цю газету з цими деклараціями на одному лісточку. Це підроблена газета, ваша честь. Я, до речі, отримала її з матеріалів кримінального провадження, коли знайомилася з ним.
Підтвердження своїх слів вона надала заяву про звернення до правоохоронного органу від 10.03, якщо можна.
Ось оригінал, будь ласка, огляньте, ваша честь. Ось оригінал з реєстрації їхньої.
Значить, для того, щоб з'ясувати, оскільки про подачу неї заяви саме від 10.03 стало відомо тільки що в судовому засіданні, я прошу судове засідання відкласти, надати мені можливість скопіювати це повідомлення про злочин, з'ясувати в секретаріаті Ужгородської місцевої прокуратури, яке рішення прийнято за вказаним повідомленням про злочин, і відповідно вже на наступне судове засідання надати суду підтверджуючі матеріали щодо внесення чи не внесення відомостей в ЄРДР. У мене все, ваше честь.
Зрозуміло, дякую. Скільки вам потрібно часу для підготовки до розгляду
Ваша честь, я заперечую.
До
Ваша честь,
зазначеної
завтра, до
дайте мені, будь
скарги?
післязавтра.
ласка, слово.
Будь ласка, не перебивайте. Я з'ясовую вашу думку. Зараз я з'ясовую думку прокурора. Після чого буде з'ясована і ваша думка щодо цього.
Ви вже призначаєте засідання наступне, ваша честь, а ви ще не з'ясували мою думку.
Ви ще не почули, чи призначала я його, чи не призначала. Будь ласка, прокурор, скільки вам потрібно часу для підготовки?
До завтра, до післязавтра. Одну добу.
Одну добу.
Так.
Добре. Думка скаржника щодо надання часу.
Ваша честь, ось копія повідомлення я вручаю прокурору, будь ласка, яке зареєстровано в прокуратурі 12.03, воно від 10.03.
Чому завчасно не вручили прокурору для підготовки до розгляду скарги?
І я заперечую. Я маю таке зобов'язання?
Ну, ви повідомили, ви до скарги не додавали зазначену заяву і зазначили, що
Згідно якого законодавства? Яке законодавство зобов'язує мене це робити? Це не мій обов'язок.
скаржник, ви зазначили, що ви направляли повідомлення про злочин від 9.03.
Вибачте, ваша честь.
Лише сьогодні ви повідомили, що це від 10.03. За якими даними ви вважаєте, що прокурор повинен здогадатися?
Ваша честь, я повідомила про це не лише сьогодні, а дивіться, будь ласка, штамп 10 травня. Ось. Чому ви кажете, що лише сьогодні? Сьогодні
Я отримала лише сьогодні.
ви бачите штамп суду 10 травня.
Я отримала лише сьогодні.
Мене це не цікавить. Я в суд повідомила 10 травня.
Зрозуміло, дякую.
Заперечую проти переносу засідання, тому що повідомлення про злочин відбулось 10 травня. Навіть якщо людина не знала і думала, що це було березня, 9 березня, навіть якщо вони думали, що це було 30 березня, я не знаю, що вони там думали, але достатньо часу, на дворі травень. Достатньо було часу з'ясувати, чому не внесено в ЄРДР. І, ваша честь, звертаю вашу увагу, Кримінальним кодексом не передбачено і кримінально-процесуальним не передбачено відкладати засідання лише через те, що він не ознайомився з моєю заявою, якій 2 місяці. Він працівник прокуратури, не бачив в прокуратурі мою заяву? Повідомлення про злочин?
Зрозуміла ваша позиція.
У нього було 24 години внести в ЄРДР, не внесли. Так що, ваша честь, я заперечую.
Зрозуміло, дякую. Проте суд вважає за необхідне, оскільки лише у цьому судовому засіданні було оголошено заяву, за якою скаржник фактично уточнив свої вимоги. Неможливо було з'ясувати і ототожнити заяву від 9.03 з заявою від 10.03, тому суд вважає за необхідне оголосити перерву у розгляді скарги. Розгляд скарги на сьогодні завершено.
А коли буде?
Завтра в 11:30.
24 травня, 11:30.
Проста справа на одно засідання на півгодини, а скільки ми з нею сидимо. До побачення.
До побачення.